Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний ранок. Таком на прогулянці у Харкові почалось літо. Ой, після дощика повітря таке м, <clears throat> пахне. Прямо, прямо гарно-гарно зараз. Якщо б ще війни не було, зовсім гарно було, як у парку просто. Живи та насолоджуйся. Люди, велосипеди, машини, собаки. Сьогодні перше червня. Навіть не знаю, вітати чи не вітати з Днем захисту дітей. Тому що в Україні наш президент переніс дату святкування цього свята на листопад. Я у дружини питав, а ну, як, навіщо це? Перше, перше червня, перший день літа, канікули у діточок почалися. Ну і гарно, і день захисту дітей. Ні, так буде безпечніше. Ну, вона так сказала, з метою безпеки. <laughs> Я не, знаю, не розумію, буде ли безпечніше у листопаді <clears throat> двадцятого. Але ну, будемо сподіватися, що щось, якісь, якісь думки у нього були ж, коли переносив. А вони там всі умні, а ми не будемо навіть сперечатися. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Пішли. <clears throat> Макс. Що ти? Е, Тривоги були. І зараз ще отбою відбія не було. А гриміло, ну воно вночі дощик був. І вчора таке гриміло. Грім. Тому <clears throat> будемо сподіватися, що нічого поганого не трапилось. Ну я таке не чув, хоча воно бухало, то таке бухало. Грім, блискавка. А зараз дивіться, яке гарне, чудове яскраве небо. Все. Усім гарного дня, гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Всіх зі святом, діточок. Ну, хто святкує сьогодні. Хто у листопаді, ну і у листопаді можемо привітати. Все, миру, добра, злагоди, щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, Максику. Пока.